Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні ми говоримо ось про що. За перші 5 місяців 2024 року відкрито понад 38 тисяч кримінальних проваджень щодо шахрайства. Це в більш ніж півтора рази більше, ніж за 2021 рік. І, до речі, йдеться про шахрайство саме на ринку нерухомості. Я думаю, ви розумієте, чому така ситуація. Певна кількість людей виїхала за кордон. Є люди, які за цей період часу і не поверталися, і не перевіряли, що з їхньою квартирою. В когось є охорона, в когось її немає. Хтось має можливість повернутися, хтось не має. В когось там приглядають за тими ж квітами чи просто за квартирою, а в когось ні. І саме цим користуються шахраї. І вони під час війни, мабуть, дуже так активно себе почали поводити і активізувалися. Ну, а чи так, взагалі-то на ринку нерухомості шахрайства завжди вистачало. Тому от як не потрапити до рук шахраїв, як пильно слідкувати за цим всім процесом, і якщо ви там надумали чи купувати, чи продавати свою квартиру, як це зробити за законом і щоб не було зайвих проблем. Про це будемо сьогодні говорити з нашою гостею. Це Катерина Карпова, головна спеціалістка відділу з питань нотаріату Міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Вітаю вас, Катерино.
Вітаю вас.
Отже, чи згодні ви з тим, що шахрайства на ринку нерухомості завжди вистачало? Але війна, вона стала таким, знаєте, ну, часом, коли оці шахраї просто вирішили, що не потрібно гаяти час, і активізувалися дуже сильно.
Так, я з цим згодна, це відбувається, ми бачимо це за статистикою, яку ви зараз нам надали у студії. Тому так, цьому є місце, і це така проблема, на яку ми повинні звертати увагу, тому що люди, які мають ще ціле своє майно, вони його залишили, вони поїхали, вони вже більше ніж 2 роки знаходяться за кордоном.
Угу.
І ми розуміємо, що люди, які залишились тут, вони можуть спостерігати, вони можуть відстежувати те, що відбувається з тим чи іншим об'єктом нерухомості, який для них він цікавий. І якщо, ну, це як крадіжка автомобіля,
Тобто слідкувати, просто слідкувати, так, елементарно, чи є світло у вікні, чи, ну, так, на такі речі шахраї теж звертають увагу.
так. Так. І тому тут дуже багато порад, які би я б надала би власникам та покупцям, тому що у цій ситуації немає тільки однієї жертви, тому що тут жертва як продавець, так покупець, тому що покупець витрачає кошти, а продавець лишається без майна, за який він не отримав кошти. А хтось це присвоює і так, і набувається, і розширює свої.
Угу. А хтось забрав кошти і поїхав так. Ну так, просто матеріально збагачується, от і все.
Так.
За чужий рахунок і за рахунок того.
Так, тому би я б з чого б, ну, почала з те, що всі зараз говорять, так.
Що робити так, як бути пильними? От давайте так, який такий алгоритм дій для людей, які хочуть продати свою квартиру, а потім поговоримо про тих, хто хоче її купити.
Так, давайте про те, що якщо ви є власником нерухомості, які ви збираєтесь відчужувати, але, наприклад, це там розтягується у часі, то які дії нам потрібно зробити? По-перше, я про це говорю постійно, що ми знаємо, що у нас з 2013 року запрацював реєстр, державний реєстр речових прав на нерухоме майно, який акумулює всю інформацію стосовно прав власності на нерухоме майно, яке знаходиться на території України. До 2013 року, з 2004 року, як в нас почав діяти цивільний кодекс наш, то в нас був реєстр БТІ, який реєстрував право власності в відповідних книгах, і також був електронний. І потім він відобразився, прийняв нове таке, новий вигляд, да, вигляд у цьому державному реєстрі.
Вигляд вийде.
Чому дуже важливо? Тому що наразі у нас право власності виникає з моменту державної реєстрації. Тобто, якщо, наприклад, там я подарувала своїй доньці там, квартиру або там, ну, якийсь там будинок, неважливо.
Угу.
То, наприклад, там був такий період часу, коли ми йшли до нотаріуса, наприклад, до 2013 року, посвідчували договір дарування, а потім нам необхідно було дійти до бюро технічної інвентаризації для того, щоб зареєструвати право власності. І тут були такі моменти, казуси, які розглядалися судами, коли, наприклад, бабуся дарує онучці житловий будинок, а він не реєструється, право власності у нас не виникає, але за цивільним кодексом у нас є ще одна стаття, яка говорить, що у нас право власності виникає з моменту прийняття дарунку. Тобто там є такі моменти, які був час, які були такі щодо колізій. Зараз вже зрозуміло, всі ми вже маємо практику стосовно, що право власності це з моменту державної реєстрації. Тому Якщо у вас майно було придбано до 2013 року, будь ласка, зверніться, зареєструйте. І є така опція, як маячок. Тобто ця опція дозволяє вам отримати інформацію на свій телефон або на свою електронну пошту стосовно того, що відбувається з вашим нерухомим майном. Тобто, якщо хтось там зайшов, подивився у реєстрі якісь дані, або, не дай Боже, там відбувається перехід права власності, то ви про це відразу дізнаєтесь.
Угу.
І це дає вам час реагувати, да, і реагувати швидко, і робити ті дії, які вам допоможуть врятувати своє майно, якщо це не є вашими власними діями, вашим власним бажанням.
Угу.
А це по-перше. По-друге, якщо ви знаходитесь за кордоном та хочете продати квартиру, ми знаємо, що зараз дуже багато хто не може повернутися, да, наприклад, якщо це чоловік, він не може приїхати в Україну, вони видають довіреності, і вже на підставі цієї довіреності нотаріус має право вчиняти нотаріальні дії. Так от, тут порада саме покупцям стосовно цього, щоб дуже ретельно перевіряти ці довіреності, тому що в нас є такий час, був відрізок часу, де дуже багато було зроблено підроблених довіреностей. Тобто це консульські довіреності, які були зроблені у різних країнах, які знаходяться за межами України, там, і так далі.
Угу.
І за цими довіреностями було дуже багато здійснено дій, які лишали майна тих чи інших осіб.
Слухайте, а довіреності достатньо, да, при договорі куплі-продажу, да?
Ні.
Якщо, ну, довіреність, я ж просто вас слухаю, розумію, що це тільки один із документів, так, який може бути. Але, ну, звичайно, що якщо вона підроблена, типу нотаріально засвідчена, так, то певно, що вона має якийсь певну силу.
Дивіться, щодо довіреності. Довіреність – це документ, який підтверджує ваш, ну, тобто вашу домовленість, ваш договір між вами, як представником та повіреним, щодо там тих умов, які ви зазначили у цій довіреності.
Що це за дача? Угу.
І у нас так і є у Цивільному кодексу договір за представництво. Тобто,
Угу, угу. Хто представляє ваші інтереси просто, так?
так. Так, тобто і в довіреності завжди пишеться, куди йдемо та що робимо.
Ага.
Це не є документ, який підтверджує право власності. Він вам дає виконувати всі ті дії, які зазначені. Тобто немає такої довіреності універсальної, що от я прийшов, шаблон мені зробили. Тобто у кожному випадку, коли ви звертаєтесь до нотаріуса, ви просите саме, для чого вона вам потрібна, куди ви будете ходити та що ви будете робити.
Угу. І ці дії вказані саме для того-то, да?
Так. Так. І, наприклад, якщо у вас довіреність щодо розпорядження майна, наприклад, щодо наприклад, підписання договору купівлі-продажу.
Угу. Так, зрозуміло.
Тобто ви можете за цією довіреністю продати це майно.
Угу.
То це одне. Там повинно бути сказано, наприклад, про те, що вам потрібно, наприклад, подавати будь-які заяви, сплачувати платежі, робити оцінку та інші дії, які необхідні для вчинення нотаріальної дії. А також, наприклад, якщо це шахраї і вони роблять підроблену довіреність, то, наприклад, вони можуть вказати, отримати дублікати документів і на підставі вже підробленої довіреності вони вже можуть отримати ті всі необхідні документи, які необхідні для вчинення нотаріальної дії.
Катастрофа. Тобто це виходить, що досить таки легко зробити.
Так.
Це ж не... Чи тут працює цілий <laughs> інститут цього всього, умовно кажучи?
Ну, тут таке дуже цікаве питання, тому що якщо ця довіреність посвідчується на території України, то вона реєструється у єдиному державному реєстрі довіреності, в якій вказується, хто саме видав цю довіреність, на кого, строк дії, там, воно з правом передоручення, без права передоручення.
Так.
Також ми звітуємо щодо бланка, який витрачається на підставі цієї довіреності.
Угу.
Та коли я, наприклад, беру там, даю довіреність в Києві та ну, повертаюсь в Одесу для вчинення нотаріальної дії, нотаріус, який вже в Одесі, він може перевіритися там за реєстрами та бути впевненим, що дійсна вона чи вона підроблена. Тобто це дуже легко відслідкувати.
Угу. Угу.
Але коли ми говоримо про ті довіреності, які були видані за межами України, тобто ці повноваження у нас мають консульські установи, то у них немає доступу до єдиного державного реєстру довіреності.
А, отак. Тобто йдеться саме про довіреності, які за кордоном, ну, тобто зроблені.
Так. Тобто ми ніяк їх перевірити не можемо.
Угу. Угу.
Наприклад, нотаріус, коли посвідчує, у нього є певний перелік обов'язкових документів, які необхідно надати, а також, відповідно там, до 46 статті Закону України про нотаріат, він має право витребувати додаткові документи, які необхідні для вчинення нотаріальної дії, тому що сама головна мета нотаріуса – це безспірність. І тут вже дійсно можна зробити будь-які дії на території України, і то у нас є випадки, коли шахрайські дії у нас відбуваються. Або якщо ми говоримо про довіреність, яка була видана за межами України, то тут ми повинні бути дуже ретельними, дуже багато приділяти увагу стосовно ким була видана довіреність. Ми повинні передивлятися, яка форма цієї довіреності. Я знаю, що дуже багато нотаріусів, які надсилають запити відповідні, телефонують, також виходять на Zoom, але це не передбачено чинним законодавством України, там у Skype, для того, щоб дійсно зателефонувати до власника і спитати навіть в онлайн режимі при наявності такої довіреності, чи дійсно він був у у тій чи іншій установі, чи дійсно він взагалі знаходиться у той країні.
Тобто у законі цього навіть не записано, не прописано.
Ні, то
Це що, просто людські якості, да?
це
Того самого нотаріуса, який хоче зрозуміти, чи справді вона реальна і чи справді людина хоче щось робити своїм житлом.
так. Так, тому що нотаріус, він...
А якщо нотаріус цього не схоче зробити, то виходить, що
Ну, я вам скажу так, що в Одесі в нас дуже, ну, з того, що я знаю, у нас дуже багато відповідальних нотаріусів, які просто, знаєте, говорять, дують на холодне. На холодне. І так, і вони роблять всі необхідні дії для того, щоб сприяти громадянам відповідно закону України, там 5 стаття закону України про нотаріат, а також, щоб отримати всі необхідні дії, документи, які допоможуть уникнути спірності у цьому питанні.
До букви будуть перевіряти. Так, я розумію, про що ви кажете.
А майно – це все ж таки матеріальна відповідальність, а там незаконна державна реєстрація – це вже і кримінальна відповідальність. Тобто нотаріус у даному випадку також є жертвою цих обставин, тому що він не несе відповідальність за підроблені документи.
Угу. Але свій підпис ставить уже під цими документами і виходить, що є співучасником цього всього.
Так. Так. Так, і потім питання будуть саме до нотаріуса в першу чергу, тому що саме він посвідчує цей факт.
Так, зрозуміло. Угу.
І коли ми говоримо про довіреності, то тут дуже повинні бути уважними покупці, тому що вони витрачають свої кошти, і вони повинні розуміти, що кошти вони віддадуть, а завтра появиться реальний власник, справжній власник, і він не залишить цю ситуацію, він піде до суду, він буде робити судові експертизи щодо встановлення, чи він підписав, чи не він.
Справжній хазяїн, так, справжній.
Він зробить запити відповідні органи, які видавали, і коли він збере необхідну кількість документів, то на підставі цих документів передбачено, що він поверне своє майно, але кошти, які витрачив на це покупець, шахрай точно йому не поверне. Тобто і така дуже ситуація складна, що люди, і нотаріус, і продавець, і покупець становляться такими жертвами от таких обставин.
Слухайте, ну 38 тисяч кримінальних проваджень – це дуже багато. Це за 5, ну, да, 5 місяців цього року. Це дуже багато. І до того ж статистика теж підтверджує, що раніше ці цифри були набагато меншими. Тобто це означає, що, ну, це, знаєте, як всі знають, кому війна, а кому гроші заробляти. Так, от так само і тут це працює, на жаль.
Так.
Людей, які не чисті на руку, ніхто.
Ну і ми розуміємо, що зараз роботи немає, дуже там важка ситуація в країні, дуже, ну, складні моменти, які відбуваються відносно нашого суспільства.
Тобто, думаєте, рівень життя спіткає, та, ще на це все?
Так.
Це ні в якому разі не виправдовує таких шахраїв, звичайно, але просто хочеться зрозуміти причини.
Ні, ніякому разі.
Причини, чому зараз так багато. Тому що війна і тому що це легкі гроші.
І тому що це легкі, легкі гроші. Тобто тут не потрібно щось дуже такого.
Ну так, працювати тут не потрібно, щоб відібрати чуже, насправді.
Так. Так.
Так.
Так, якщо людина знаходиться за кордоном майже там 2 роки чи більше, і вони бачать, що там, ну, наприклад, до цієї квартири ніхто не надходить, ніхто не звертається, ніхто навіть не наглядає, а ми знаємо, що там у перші дні війни і не тільки дуже багато виїжджало людей, це були цілі дома, да, і сусіди, і все.
Ну так, будинки, так.
І є такі, що ну, навіть нікого там спитати, щоб пішли, подивилися, да, або це там та ж охорона потребує регулярних платежів, а люди зберігають кошти, тому що вони там мають на щось інше витрачати, на чомусь економять, і, ну, відбуваються такі ситуації.
Угу, угу.
Тому тут дуже важливо звертати увагу на те, щоб контролювати своє майно, також, як я сказала, зробити маячок, наприклад, у тому державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, а покупцям, які придбають, якщо вони добросовісні і вони дійсно хочуть придбати, і вони не являються співумовними людьми, які все це роблять, то так, вони також повинні ретельно вивчати і цей об'єкт, і зв'язувати з власниками, і дізнаватися, а хто повірений, наприклад, да?
Угу.
Якщо це донька, або там, якщо якийсь родич, це одне, там, можна там і документи попросити, да, на підтвердження. А, наприклад, якщо це якийсь чоловік, який навіть не може сказати, хто він і та що, то, ну, тут вже повинна ставити питання, яким чином ми повинні перевірити, а чому саме він повірений, там, а хто він такий, і все ж таки, там, наприклад, чому там ви не можете зв'язатися навіть по телефону з власником цього майна.
Це якраз той самий випадок, коли краще перепровірити, ніж недоперевірити.
Так.
Так? Тобто тут якраз, бо йдеться про серйозні в матеріальному сенсі речі. Так? Тобто житло сьогодні це, ну, такий дуже серйозний матеріальний ресурс, враховуючи, що під час війни ще і певна кількість людей і втрачає його.
Так, так.
Так? Тобто тут до цього треба ставитися дуже уважно. І ще ми неодноразово говорили про це, і ще раз хочеться звернути увагу на те, що маєте зараз привести до ладу всі документи, навіть якщо ніяких операцій із нерухомістю ви не плануєте, тому що знаходження вашого житла у електронному, єдиному електронному реєстрі – це дуже важливо, так, для будь-яких операцій.
Так.
Так, це дуже важливо, наприклад, якщо, не дай Боже, щось ваше з майном сталося, воно знищено, воно зруйновано, ви втратили.
Ну так, тут взагалі без варіантів. Якщо немає електронного реєстру, то тут ситуація ускладнюється, дуже сильно ускладнюється.
Дуже ускладнюється, і це ускладнюється як у часі, так і у коштах, які потрібно витрачати на відновлення всіх цих процесів.
Так. Угу.
Тому так, ми повинні розуміти, що це важливе питання, на яке ми повинні приділити час, піти до державного реєстратора та зареєструвати право власності. Це не дуже важка процедура, і вона доступна. У нас державний реєстратор, це і також і нотаріус з 2016 року, в них права такі ж самі, як і у державного реєстратора, які працюють в державних реєстраційних службах при Одеської міської ради. Тому звернутися, зробити і бути забезпеченим в плані свого спокою та того, що все з вашим майном буде добре.
Угу. Катерина, є ще такий термін, як добросовісний набувач. От у сенсі юридичному це хто?
Це та особа, яка виконує свої обов'язки як покупець, вона придбає майно, не знаючи, не знаючи, та вона не могла знати про те, що це є об'єкт шахрайських дій, і у даному випадку Цивільний кодекс прописує, хто це такий та яким чином ми встановлюємо, що ця особа відноситься до цієї категорії.
Угу. Ну, тобто це покупець, так. Угу, угу.
Але, наприклад, якщо квартира, наприклад, коштує 100 тисяч умовних одиниць, так? А покупець її придбає, наприклад, за 20 тисяч, то питання, чи є у цьому добросовісність, коли є ринкова вартість?
Угу.
І, тобто тут є такі моменти, навіть якщо ви дійсно є добросовісний покупець, але, наприклад, ви підписуєте договір і ви заніжаєте вартість цього договіру, ціну цього договіру для того, щоб уникнути сплати податків, то ви повинні розуміти, що якщо, не дай Боже, це буде об'єкт шахрайських дій, то саме ця обставина може також ви можете загубити цей статус добросовісного набувача.
Угу. Угу.
Тому що такі дії, вони також можуть характеризувати вас як людина, яка щось робила те, щоб щось зробити проти закону.
Проти закону. Отже, якщо підсумовувати, то щоб не стати жертвою шахраїв при купівлі, продажу об'єктів нерухомості, треба бути дуже пильними. Так? Це, ну, насправді, якщо в двох словах. Тобто все перевірити, перепровірити ще раз, поспілкуватися із нотаріусом, якому ви довіряєте, так, і він також з свого боку це все перевірить, всі документи. І особливо, звичайно, що треба бути пильними тим людям, які проживають, знаходяться за кордоном і хочуть планувати чи планують якісь операції із своєю нерухомістю. От тут момент перевірки може ускладнитися, наскільки я зрозуміла, так, він може зайняти трошки більше часу, але це того варте, для того, щоб ви потім розуміли, що і добросовісно продали, а той, хто власне придбав, добросовісно придбав цю нерухомість, і тут немає ніякого криміналу. Якось так. Тим більше, що нотаріуси всі працюють, немає проблем. Так, я пам'ятаю початок війни, коли трошечки були там, ну, кількість нотаріусів була зменшена з зрозумілих причин, а потім, мені здається, що вони всі запрацювали у штатному режимі, і сьогодні питання чи проблеми там потрапити до нотаріуса, власне, немає. Дякую вам дуже. Катерина Карпова, головна спеціалістка відділу з питань нотаріату Міжрегіонального управління Міністерства юстиції, була сьогодні в нашій студії. Наскільки змогли, пояснили цю тему, але якщо є питання, обов'язково ставте їх в індивідуальному порядку, тому що кожна ситуація потребує індивідуального підходу.
Дякую.
Дякую вам за таку консультацію детальну. Побачимося на Першому міському. Бережіть себе і свої права охороняйте також. До зустрічі.